Як на мою гадську плиту поставить дві сковороди і каструлю? Дивіться, не поміщається. Реально дуже погані оці сковороди, фу, сковороди, плити, які ромбіком. Ось, подивіться, зараз покажу. Реально воно падає. От падає, бо не влазить. О, щас покажу. Бачите? От важко, вони не влазять у конфорки. Це я купила на свою голову ще 7 років тому. Щас, ну це дуже добре, що я просто качани вже зварила, і тому місце є насправді. Але якби три каструлю сюди поставити, то було б взагалі некомфортно, а чотири взагалі ні. Розказую, як важко живеться людям, у яких немає машини. Коли я робила цю кухню ремонт, йому вже 7 років, у мене тоді не було машини. І я була в Епіцентрі, купляла оцю столешницю, і теж кажуть, заодно ж мені плиту ж вибрати, оцю варочну поверхню. І були тільки оці ромбовидні піраміди. І вона мені не нравилась. Але щоб вибрати другу якусь, мені треба було поїхати в ТРЦ Київ, це в інший бік города. І в мене вже тоді була якась банка з краскою в руках і так далі. Я розуміла, що це тільки таксі, таксі це дорого. І тут уже фіг з нею, називається, візьми оцю плиту, Таня, і не мучся, і зараз все ви погрузите в машину грузову разом з оцією доскою, варочною поверхнею повезете додому. І от так я купила оцю гадську плиту, яка мені з першого дня не зайшла, тому що з неї усе падає, воно їздить. Оце, бачите, отак їздить. Ніякі там, в общем, через год поміняю машину, через год зроблю ремонт у кухні і все поміняю, а поки що, що є, те є. Так, що у мене на вечерю? Картопля — це не основна страва. Ну, тобто, основна, звісно, о, картоплі нагатила, як скажена, не влазить. В общем, картоплю переставляємо сюди. Картопля хай смажиться. А ось тут я буду смажити рибні бургери. Я купила рибні бургери. Дивіться, дивіться. Настоящі норвежські рибні бургери. Ну, я, звісно, розумію, що там трошки в кавичках, трошки вони лежали біля рибних бургерів норвежських. Але бургери з лососевих та білої риби заморожені. Готувати не розморожуючи. Воно досить дешево. Тобто я за ці два бургера, ну, це ж воно в наборі продається, заплатила 100 гривень чи щось таке. Ось, отаке воно. Я вирішила, можу попробувати бургер. Ну, це котлетка якась така, да, отак воно виглядає. Бургерної булочки в мене в домі нема. Ну, це не страшно. Головне ж бажання, а не рибна булочка. Ну, оця бургерна. Я його просто на хліб покладу до картоплі, буде изумительно.
Так.
Щось нагатила так картоплі повну сковороду. Зачем? Зачем? Ладно, хай буде. Ця сковорода вже нагрілась, зараз тут почну робити бургери. Почитаю тільки так, год, термін придатності, 200 грамів. Оце 200 грамів 100 гривень. Зберігати в замороженому оцьому. Та нічого тут не написано, скільки його готовить. Понятно, просто Таня готов і все. І будь-що буде. І... О, воно вже й відкрилось. О, дивіться. Хоп. Ось вам. Ну, рибою пахне, да, рибний бургер. Так, хоп. Єсть. Дуже я люблю оцю ідею країн, які живуть біля моря, оці їхні fish and chips. Fish – це риба, chips – це смажена картопля. І оця риба зі смаженою картоплею для мене смачніше навіть, чим биточок свинячий зі смаженою картоплею. Картопля зі свининою – це німці, ну або віденці. Ну, віденці вони дужче шніцель, а німці вони дужче... А ще теж німці теж шніцель. Так, хай воно просмажується. Я вже розказувала, але це моя сама-сама улюблена історія про менталітет. По-моєму, ми у Голландії, чи в Роттердамі, чи десь гуляли сім'єю набережною. І назустріч щось там, я бачу, попереду відбувається. Йдуть якісь двоє чоловіків, чіпляються до перехожих, перехожі сміються і так далі. В общем, <coughs> що виявилося? Гуляють два німця по набережній у Голландії. І вони підходять до перехожих і питають, а де тут кафе, щоб поїсти м'ясо? А голландці їм кажуть, ні, ось рибні ресторани, заходьте. І ті матюкаються і кажуть, ми не хочемо вашої риби, ми хочемо шніцеля чи м'яса. І оце отаке. А я люблю рибу. От я дужче голландець, чим німець. Голландка чим німка, пардон. Фемінітиви. Фемінітиви – це важно.
Так.
І оце того я рибу дуже люблю в будь-якому вигляді. Якщо мені її хтось, звісно, приготовить, почистить і так далі. Рибні бургери, не знаю, щось я їх завжди обходила стороною. Подивимося, даремно я їх обходила чи не даремно. Боже, вже стріляє, класно. Показати? А, бачите? І смажена картопля. Ну тут все ясно. Увліклась трошки, чуть не згоріли мої. Дивіться, хоп, бургери.
Ой, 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 дивіться, дивіться, хоп, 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 щас. Хоп. І по телефону говорю, і відео записую, все на світі. Щас. Картоплю, о Боже. І картопля згоріла, все згоріло. Господи, поговорила по телефону просто. А оцей рибний бургер, він згорає дуже швидко, як виявилося. Все, витягую. Господи, витягую рибний бургер. І починаю, боже, мию сковороду, досмажую в ній картоплю, боже, щось таке я сьогодні, як завжди, в принципі, наробила. Щас. О, картоплю сюди. Фух, хай досмажується. А. Фух. Щось. Щось. Так, помию таки ж. Помию, помию. Хтось критикував мою сковороду, що вона в мене стара погана. Боже, це гарна чавунна сковорода. Я не знаю, вона ще моїх внуків побачить. Ну, нащо її викидати? Я не в те, що там совєтське качество і так далі, ну гарна сковорода. Нащо її викидати? Тільки то, що вона не красива, да? Фух. О, щас поділю, бо не справляється. Та давай, там, хоп. О. Все. О. На двох сковородах воно швидше пожариться. Із овочів у мене до картоплі з бургером. Ой, тільки кукуруза вдарила себе каструлею. Ну, нема в хаті помідора. От отак, отак. Не заведено в мене. Бачила помідори, просто й навіть в голові не клацнули їх купити.
Щоб промокнути. Так, поки досмажується та картопля, спробуємо бігом бургер, раптом він сируватий, то може я його дожарю. Я розумію, що тут рибки може і небагато, але щас, щоб ви бачили. Давайте отак розріжемо по-людськи. І оце отакий він всередині. Бачите, червона риба якась. Я знаю цей смак. Зараз скажу, на що схоже. Ви здивуєтесь. А може здогадаєтесь, що я зараз скажу. Але рибний бургер на смак дуже нагадує, вибачте, хто чутливий. Щас. Господи. Кільку в томаті пресовану. Капець. Капець. 100 год не їла кільку в томаті, ось, оце вона. Ну, я його, звісно, з'їм, але удруге я його не куплю. Не сподобався. Не буду казати, що перевела гроші, це не так дорого, 100 гривень, зато в мене є два рибних бургера. Ну, такое.